Кажуть, що так, Портнова нема, але справа його живе, і більше того, сенсаційна інформація з кількох джерел, кілька видань повідомило про те, що він напередодні сімнадцятого-вісімнадцятого травня був в Україні і зустрічався. Що вам відомо на цей момент, чи відомі якісь деталі?
Так, це, власне, і моя інформація також озвучувала і минулого тижня про те, що Андрій Портнов дійсно перебував в Україні напередодні свого вбивства. Власне, як ви сказали, це було дійсно декілька днів, сімнадцятого-вісімнадцятого травня він був в Києві безпосередньо. І, і чесно вам скажу, я не маю інформації, якраз таки підтвердженої інформації щодо того, що він зустрічався саме з президентом Володимиром Зеленським. І трошки, взагалі, знаючи, як відбувається політика в Офісі президента, такої потреби і не було насправді. Але з того, що я знаю, що він дійсно бачився, наприклад, з заступником голови Офісу президента, з Олегом Татаровим, який, власне, з ним був тісно пов'язаний весь цей час і курував частково, не повністю, але частково свою роботу по суд-, по контролюванню судової системи. І також це був ще один дуже близький до нього посадовець, це директор Де Бе Ер, Державного бюро розслідувань Олексій Сухачов. Власне, Де Бе Ер також входить от в цю якраз таки сферу впливу Олега Татарова і, власне, Андрія Портнова, бо там певні справи, там, наприклад, щодо Петра Порошенка, вони якраз таки модерувалися, конструювалися силами і допомогою Андрія Портнова.